Дізнатися про вінницький досвід впровадження ветеранської політики та ознайомитися з роботою фахівців із супроводу ветеранів. Вінницю відвідали представники Чернівецької міської ради. Під час зустрічі гості дізналися про мережу ветеранських просторів у громаді, реабілітацію, реінтеграцію колишніх військових у цивільне життя та муніципальні програми підтримки родин захисників. Перші, хто комунікує з ветеранами – фахівці із супроводу. Їх в громаді почали готувати у 2023-му. Працюють вони за принципом «рівний рівному», адже це теж колишні військові, які й самі свого часу пройшли шлях оформлення різноманітних документів, пошуку роботи чи можливості для реабілітації після лікування. Наразі в громаді працюють 10 таких фахівців. Свої послуги вони надають і на віддалених робочих місцях.
Ветерани, які хочуть бути активними і після фронту, незважаючи на свої поранення, вони мали змогу також бути корисними тут, в тиловій Вінниці. Вони бачили, що їхній досвід, який вони колись пройшли, так само там отримуючи або інвалідність, або там списуючись з військової служби, вони знали, що вони можуть це розповісти іншому своєму побратиму.
У Чернівцях активно працюють над розвитком ветеранської політики. Одним із головних аспектів, який наразі розвивають – підготовка фахівців із супроводу ветеранів. Тож значна кількість питань від гостей були щодо навчання та роботи таких фахівців.
Ми дійсно думаємо, що буде після масової демобілізації, після перемоги, після завершення бойових дій. І знаємо, що велика кількість наших героїв повернеться, і ми хочемо зробити все можливе, щоб вони себе почували комфортно і затишно в нашому місті. Сподіваємося, ну, бачимо, що така ж сама мета є і в місті Вінниця.